Чи справді можна впізнати відтінки бісеру на око? Перевіримо. Олеся, який це номер бісеру?
Мелований 95076.
І це правильно. А ось це?
А це в нас Сольгель 01191 прозорий. Прозорий з глазурованою поверхнею 56220.
<laughs> А ось цей?
Хамелеон 61016. Мелований зі стійкою поверхнею 55106. Люкс номер перлинний 46025.
Правильно.
Зі срібною серединкою, який може почорнішати всерединці, тому не можна його брати до аксесуарів та одягу, 87060.
Спробуємо запам'ятати.
Сольгель скло 01161. 48013. Дуже схожі, 16020, можна замінювати їх.
Ось цей.
97120 – це скло зі срібною серединкою. Мелований, дуже їх люблю цю серію, вони якраз стійкі. 85066.
І останній.
І останній світлобусковий 01128. Останній переплутала 08128.
Що ж, ми переконалися, досвід – це велика сила, а Олеся з бісером на ти.